Чергове засідання Ужгородської міської ради знову перенесено. І знову перерву оголосили після розгляду старих земельних питань, які міська рада не може затвердити із липня. Цікаво, що у багатьох із цих земельних рішень є інтереси і самих депутатів, у тому числі й міського голови та його сина. Чому ж досі ці проекти зі стабільною регулярністю з'являються у порядку денному – питання відкрите.
Я вже зняв, вето наклав, і таких ворогів собі тут нажив, що ти навіть не уявляєш собі. Є депутатський корпус, їх 60 чоловік, дуже багато. Вони, одна частина хоче, щоб всі йшли, ну, половина умовно, знаєш, а інша ні. Я повинен прислухатися до всіх. От сьогодні дуже добре сталося. Я поставив на голосування, і ті питання, які не були, вони просто не проходять. І на мене звинувачення не йдуть.
Цього разу у сесійному залі було людно. Прийшли активісти, представники громадськості, учасники АТО, було кілька священнослужителів. Депутати з самого початку не голосували за зміни до порядку денного. Завдяки спротиву громади резонансні питання так званого зонування Ужгорода, змін до генплану міста, приватизації об'єктів комунальної власності та виділення землі нібито учасникам АТО були зняті із розгляду. До слова, проєктів рішень щодо цих земельних питань не було опубліковано.
Нам вдалося зупинити і приватизаційні рішення по майну, і рішення по зонуванню територій, яке призвело би потім до небажаних рішень по парку Кірпічка. І так само земельні питання, всі земельні питання депутати не змогли проголосувати. Це виключно через тиск громади. Ще 3 червня, я говорив під час свого виступу, були громадські слухання в Ужгороді, і їхня резолюція не розглянута міською радою. Я звертався до прокурора міста сьогодні публічно і звертаюся ще раз до прокурора перевірити, хто винен, а хто я можу йому підсказати. Це міський голова і секретар, які відповідають за внесення рішень у порядок денний. Резолюція громадських слухань. В резолюції громадських слухань йшлося про те, що на наступній сесії міська рада має розглянути проект рішення про мораторій на відчуження майна у 2015 році. Цей проект рішення не був розглянутий.
Вдалося депутатам прийняти й кілька рішень. Зокрема, про надання звання почесного громадянина Олегу Галику, заступнику голови товариства «Просвіта», та Пітеру Боберу, президенту Асоціації міст-побратимів Ужгород-Корваліс США. По 50 тисяч гривень із міської скарбниці отримують батьки 8 онкохворих ужгородських діток. Прийняли депутати також і зміни до бюджету. Коли ж народні обранці знову зберуться на сесію і чи розглядатимуть багатостраждальні питання, повідомлять додатково.